Попросити до слова Володимира Пилата, котрий уже 25 років керує нашими молодими надіями, я би сказала, надією України, тому що Міжнародна федерація бойового гопака і генерал-полковник українського козацтва Пілат Володимир Степанович, котрий має авторські права на стиль національно-бойового мистецтва бойовий гопак, методику його викладання. І високою його темою це є створення всесвітнього вишкільного центру, поширення лицарської культури на всі сфери життя українців, утвердження бойового гопака як олімпійського виду спорту. А ми, товариство, поможемо в тому, щоб бойовий гопак ввійшов в кожну школу. Якщо своїх синів, внуків, правнуків будемо навчати нашою козацькою системою педагогіки, нашим вишколом, наші діти будуть дужі, міцні, вони не будуть тримати, як на сьогодні, таку ганебну першість у світі по алкоголю. Наша молодь має перше місце, 20 літрів на душу населення Україна має. А оскільки бойовий гопак такий, що за 2 тижні хлопці з ворожими шкідливими звичками прощаються, то я думаю, що це на сьогоднішній день єдина потужна схема виховання, яку ми маємо впроваджувати в наші школи. Прошу, Володимир Степанович, скажіть нам, як боронити Україну, а співати ми вміємо.
Слава Україні! Героям слава! Ну, перш за все, радий всіх вітати на тому святі Розколяди, бо воно десь перетворюється в таке родинне свято української еліти. І мені це приємно чути, приємно бачити, як збираються люди абсолютно різні, з різними знаннями, з різними підходами до життя, різною ментальністю, прославляють рідну культуру. І приємно, що є такий народ. Бо я трошки по-інакшому живу і трошки по-інакшому думаю. <clears throat> Коли я досліджував, як взагалі витоки наших бойових мистецтв, я дуже багато зустрічався з людьми, які Є добрі, хороші, працьовиті. Вони люблять землю. І мені казали в очі, кажуть, що ви шукаєте? Та ми люди землі, ми ось цими руками землю обробляємо. Та нам комашку шкода забити. А ви про якесь бойове мистецтво. Розумієте? Тобто, я, чесно кажучи, був вражений, бо нам говорили завжди інакше, що там всі воювали, там козаки воювали, народ що воював. Ну, але коли мені одна жіночка тут, в Франківській області, розказала, як в них створювалась УПА, то я взагалі був, ну, вражений на повал. Бо почалося з того всього, що прийшли московські визволителі в 39-му році і взяли всіх гарних хлопців, побили. Ну, побивали їх і все. Що роблять дівчата? Каже, ну вона тоді була молода, каже, ми взяли то решта та й поховали в лісі. Та викопали їм криївку. Най би там були. Ми їм так тихенько носили їсти, аби ніхто не знав, бо ну як, ну прийшли москалі та підуть, а нам що робити з господаркою? Хто буде біля коней ходив, хто до худоби буде доглядав? І так от створилася так звана УПА. То вже потім, каже, коли то прийшли вже та почали забирати кожухи, чоботи, вивозити зерно, то народ повстав. Бо думають, ну добре, зима на носі, а в нас забирають кожухи, чоботи, зерно. Тоді народ почав боротися. А так, в принципі, ніхто не збирався <clears throat> там дуже воювати. То вже потім поприходили ті коновальці, потім вже там до них примазалось ОУН і почали щось там нібито воювати. Воно в народі воно звучить по-інакшому. Я коли досліджував от наше козацтво, історію козаччини, то, розумієте, вона настільки древня, що вона тягнеться впродовж тисячоліть. От ми зараз говоримо там 8 тисяч років на Україні, 12 тисяч років. Я знаходив в джерелах, що козаки наші навіть охороняли шовковий шлях. В китайських джерелах є збережена інформація. Значить, після нападу монголо-татарської орди, коли була знищена Київська Русь, козаки пішли в болота, пішли на береги річок, заселили острови.
І 300 років воювали, поки не викорили монголів з нашої землі. Про це теж ніхто нічого не хоче говорити. Але є такі факти, які <clears throat> от недавно відбулися. Пам'ятаєте, в історії в школі вчили, що був голодомор 20-21 року, так? В історії радянської влади, радянської України. А потім раптом чомусь той голодомор зупинився. А я знаходжу факти, що коли почався голодомор, козаки піднялися, підняли народ і почали воювати з владою. Так от, справжній великий голодомор 30-33 років почався після того, коли винищили всіх козаків. Обезглавили народ, вибили тих людей, які воювали. От зараз дивлюсь, гарно всі співають, гарно вбрані, розумні люди. А хто вас буде захищати? Хто? Ви знаєте, що от вчені підрахували, що для того, щоб держава повноцінно функціонувала, достатньо, щоб в тій державі було 10% воїнів. Всього-навсього 10%. І держава буде захищена. Я от вже цього року буде вже 28-й рік, як займаюся розвитком гопака, так? І от дивлюсь, як тяжко мені знайти серед українців людей лицарської вдачі. Мені це вдвічі важче, тому що до того я майже 20 років викладав карате. І в мене займалися люди різних національностей. Ну, звичайно, що дуже багато було росіян, поляків, євреїв. Так як я викладав в медінституті, в мене були з Індії хлопці, з Панами, різні народи попадали до мене вчитися. Я об'їздив весь Радянський Союз і дивився, як, наприклад, виховують своїх хлопчиків узбеки, казахи, чеченці, грузини, зрештою навіть росіяни. Я вам чесно скажу, я не дивуюся, що в них сильні і могутні держави. Тому що вони дбають за те, щоб в їхньому народі оцей дух воїнів був присутній. Я дивлюся, як Росія зараз фінансує рукопашний бій Кадочникова, який приблизно зі мною разом почав розвивати. Він рукопашний, я гопак.
Дивлюся, як <clears throat> держава російська сприяє розвитку рукопашного бою, і дивлюся, як українська держава бореться проти бойового гопака. Розумієте? У мене виникає запитання, а для кого ви готуєте Україну? Кому ви її хочете черговий раз продати? Чого ви дух народу пригнічуєте? Ще одне дуже дивне. Піднімають бунт у Львові, що от служать на Західній Україні східняки. Що то таке, східняки служать, східняки служать. Все, мітинг, йдемо воювати до воєнкома, що то таке, як то так може бути? Я йду до воєнкома, кажу: слухайте, в чому справа? Він каже: Володя, та у нас з Галичини йде максимум 5% служити. Решта 95% втікають. Галичани не можуть воювати. Вони непридатні. В той же самий час, каже, східняки, Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька, Дніпропетровська, навпаки, йдуть служити в армію. І щоб заповнити то, що є відсутність у нас служивих людей, то беруть звітом, направляють на Західну Україну. Я тим організаторам мітингу кажу: ви дякуйте, що вас захищають східняки. Бо ви такі герої всі на словах, що не наслухаєшся, які ви герої. А як взяти зброю в руки, то всі в кущі. От де трагедія народу. Тому я, звичайно, хотів би звернутися, бо знаю, винищили багато воїнів, дуже багато. Дуже багато воїнів наших служили в інших державах. Наприклад, при Брежнєві 70% генералітету Радянського Союзу були українці. 70%. Вищий офіцерський склад були українці. Розумієте? <clears throat> Значить, дух є, значить, дух був. Куди він дівся при незалежній Україні? Що сталося з людьми? Чому батьки ховають своїх дітей? Чому матері не направляють своїх синів вивчати рідне бойове мистецтво? Тому ви задумайтесь, бо ви хочете, щоб відродилась Україна. Ви хочете співати своїх пісень, споживати свій харч, вдягатися в свої однострої. А я хочу вам нагадати, що в 31-му, 41-му роках у Львові розстрілювали за вишивану сорочку.
Зрозуміло? І допоки люди будуть думати, що їх хтось захистить, доти вони будуть в рабстві. Тому треба серед своїх дітей виховувати достойників, яких треба небагато, я вам вже казав, 10% достатньо, щоб ви жили в спокої. А так на сьогоднішній день нас забрали найбільше ядерної зброї в світі. Вдумайтесь, Україна, радянська Україна мала третій ядерний потенціал на планеті Земля. Третій ядерний потенціал, вдумайтесь. Якби ми його зберегли, з нами зараз би всі рахувалися. В нас знищили армію. Зараз залишилось 120 тисяч армії, але в нас 650 тисяч працівників МВД. Питається, що за державу ви збудували? Поліцейська держава? Тобто наша еліта готує спецвійська для боротьби з вами, з нашим народом. От де біда. І тому це наша особиста справа робити все для того, щоб виховати покоління людей, які вас захистять. Виховати тих, які будуть думати про те, як би наше військо стало сильніше, як би захиститися від чужинців, як не з сходу, то з заходу. Наша земля дуже багата. 40% чорноземів на планеті. 40%. Які родючі землі, який хороший клімат, трудолюбивий народ. Всім потрібні такі раби. І всім потрібна така багата на ресурси земля. І якщо її не захищати, буде проблема. Тому я свідомо пішов, кинув свою кар'єру самурая, кинув кар'єру сенсея. Всі мої друзі, що колись зі мною викладали, зараз мають четвертий, п'ятий дан карате. Я би так само мав той самий четвертий чи п'ятий дан карате. Я свою кар'єру самурая похоронив. Пішов шляхом козацьким. Во ім'я того, щоб служити своєму народу. Во ім'я того, щоб заставити задумуватись. І ви знаєте, як мені прикро, коли я часом зустрічаюся з нашими офіцерами І генерали за столом говорять про те, як багато в Росії генерали получають і як вони в Україні принижені. Знаєте, як мені це образливо чути? Коли еліта нації, воїни, які готові захищати цю державу, принижені мізерними зарплатами. І вони заздрять сусідній державі, що там генерали живуть достойно, армія збільшується, нові види озброєнь видумують. Вони ж то теж закінчували військові академії, дали присягу служити рідній державі, захищати свій народ, теж хочуть мати якусь повагу. І знаєте, як прикро, коли армія гаїшників скоро буде більшою, ніж наша армія. Ви розумієте, що робиться? Значить, треба виховувати нове покоління. Бо воїн, перш за все, це слуга народу. Друге, воїн – це честь, гідність народу. Воїн ніколи не буде ходити з протягнутою рукою і просити гроші. Він буде захищати свій народ, буде складати своє життя во ім'я цього народу. Але цей народ має народити таких воїнів. Благо, що кастовий устрій, який наші предки принесли в Індію, там зберігся на рівні каст і не розвивався. Тому то і там все було законсервовано. Але в нас раніше в касту воїнів могли перейти люди з стану ремісників. Вони, якщо мали здібності, вони могли перейти. Отак, наприклад, дивіться, козаки. Прийшов козак на Січ, здав іспити, 5-7 років вчився, здав екзамени, вижив в трьох боях, здобув коня, шаблю і пістоля, тоді посвячувався в козаки. Він реально був достойний називатися козаком. У козаки ніколи не набирали. У козаки завжди відбирали, відбирали краще з кращих. Перше. Друге. Прийшов козак Петренко, наприклад, на Січ.
Вижив в трьох боях, здав всі іспити, освятили його в козака. І кажуть: козаче, віднині ти людина вільної волі і будеш жити за цими законами, бо від сьогодні меч твій батько, а шабля твоя мати. І давали козакові псевдо, і раз і назавжди він зрікався свого роду минувшого, бо він ставав на інший шлях, на шлях воїна, на шлях захисника і на шлях боротьби. Мудрі наші були предки. Мудрі. Виховували достойників, які боронили нашу землю впродовж століть. І ми маємо навертатися до них не тільки в піснях і в споживі, не тільки в молитвах і обрядах, а ще й у вихованні стану достойників, тих, що стануть героями, захищаючи ваше майно і ваше життя. Тому задумайтесь і скеровуйте своїх синів на бойовий гопак, бо якщо, чесно кажучи, зайти в інтернет і подивитися, кому найбільше не подобається гопак і хто найбільше пише проти бойового гопака, одна єдина держава на планеті Земля – Росія. Розумієте? Чому? Тому давайте цей келих пригубимо за те, щоб в нашому народі з'являлося більше людей лицарської вдачі, які би захищали наших дітей і матерів, нашу землю і нашу державу. Слава Україні!
Шановне товариство, хочу вам сказати, що на великий мій жаль в Івано-Франківській області досі нема шкіл бойового гопака таких, як потрібно. Вся Україна ними рясніє. Ми більше 6 років доказово, науково збирали дані про те, наскільки це потрібно для наших дітей. Тому що, власне, в такій системі виховання є здоров'я, зберігаючі технології. Дитина, прийшовши в перший рік в таку школу, через 12 років навчання виходить абсолютно здоровою, а не навпаки, як в наших зараз так званих школах. Чому в так званих школах? Тому що Каганович не стільки зробив, скільки зараз так званий міністр нашої освіти. Тому рятуємо нашу освіту, рятуємо наших діток. І я думаю, що саме просвіта Має на цьому акцентувати свій, спрямовувати всю свою потужну силу. Я хочу привітати сьогодні тих людей, які прийшли на наше свято в такому строї, в такій ноші, нашій чарівній українській ноші. Хочу полюбуватися тою рунічною мовою.